Я у Брюховичах по вулиці Ряснянській. Хочу вам зробити детальніший відеоогляд квартири, яку продаю у цьому будинку. Ось такий гарний клубний будинок на 3 під'їзди, 6 поверхів, парковка, є мангал загального користування, навколо будинку гарний ландшафт, вигляд на сосновий ліс. І підіймаємось, покажу вам квартиру. У будинку є ліфт. Ось у такому лофт-стилі під'їзд. Піднялись на 6-й поверх. Ліфт працює. В квартирі встановлені хороші броньовані двері. Загальна площа квартири 104 квадратних метрів. Вільного планування, без перегородок. В площу квартири враховано площу тераси та балкону. Підведені усі комунікації. Залізобетонне перекриття. Дах утеплено мінеральною ватою 200 міліметрів. На підлозі бетонна стяжка. Ось така тераса. Буде ще перегородка між сусідами. Балкон, на жаль, не можу на нього вийти. Покажу вам вигляд. Залишаю усі деталі. Кого зацікавила ця квартира, звертайтесь.